Вітаємо, друзі! У цьому відео ви почуєте відповіді на запитання щодо військового збору для роботодавця від нашого експерта Лілії Ушакової. Додивіться відео до кінця. Буде багато прикладів щодо зарплати, відпускних, дивідендів, остаточного розрахунку при звільненні. Все, як ви і замовляли. Традиційно не забудьте поставити вподобайку для Лілі. Вона ретельно приготувала приклади. І, звичайно, будемо відповідати на запитання в коментарях.
Почнемо з того, що не зміниться. Як і раніше, платниками збору є ті ж особи, що є платниками П Д Ф О, а об'єктом оподаткування військовим збором ті ж доходи, що є об'єктом оподаткування П Д Ф О. Водночас не отримуємо військовий збір з доходів, що не підлягають оподаткуванню П Д Ф О або ж оподатковуються за нульовою ставкою. Тобто в загальному випадку працює правило: якщо з доходу утримуємо П Д Ф О, то утримуємо й військовий збір. Якщо немає П Д Ф О, не буде й військового збору. Далі, що ще без змін? Не змінили порядок нарахування, утримання та сплати військового збору. Також без змін у відповідальних за нарахування та сплату. Як і раніше, якщо дохід від податкового агента, тобто юрособи чи ФОП, то такий агент утримує та перераховує військовий збір з доходу фізособи. Якщо ж фізособа отримує дохід від інших фізосіб, чи це іноземний дохід, то вона сама відповідальна за правильне визначення зобов'язання з військового збору та його сплату. Що змінилося? Якщо говоримо про звичайних фізосіб, то змінилася ставка військового збору. Була півтора відсотка, стала п'ять відсотків. При цьому залишили ставку півтора відсотки для військовослужбовців та працівників окремих силових структур. Поки що зосередимося на звичайних фізособах. Про доходи військових поговоримо трішки згодом. Там окрема пісня. Якщо зміни щодо військового збору набирають чинності в жовтні, то ми умовно отримуємо три періоди. Період до жовтня, коли діяла ставка військового збору півтора відсотка. Далі перехідний жовтень і період після жовтня, коли військовий збір п'ять відсотків. Почнемо з доходів, які були нараховані податковими агентами в місяцях, що передують місяцю набрання чинності змінами. Тут є ось така шикарна норма в прикінцевих положеннях цього епічного закону.
Нею визначено, що якщо дохід нараховано в місяцях до набрання чинності законом, то з нього утримуємо військовий збір за ставкою півтора відсотки, незалежно від того, коли цей дохід виплачується. Вид доходу тут не важливий. Тож, якщо зміни набирають чинності в жовтні, то все, що було нараховано до жовтня, залишається оподаткованим військовим збором за ставкою півтора відсотка. І не має значення, коли воно фактично виплачується. Наприклад, підприємство у вересні нарахувало фізособі винагороду за Це Пе Де. З неї отримало військовий збір за ставкою півтора відсотка. Виплата винагороди планується в грудні двадцять четвертого року. Що ж, без проблем. Сума збору не зміниться. Головне не забути сплатити військовий збір, як, до речі, і Пе Де Ф О з нарахованих, але не виплачених доходів протягом тридцяти календарних днів, що настають за останнім днем місяця, в якому нараховано дохід. Тобто у нашому прикладі не пізніше тридцятого жовтня. Далі в грудні буде виплата, але суму військового збору не переобчислюємо. Чому? Бо нарахування доходу проведене до місяця набрання чинності змінами. Такий самий підхід має працювати щодо зарплатних доходів. Наприклад, працівник не використав щорічну відпустку за три роки. В кінці вересня, відповідно до графіку відпусток, весь цей запас йому надається. В результаті в вересні працівнику нараховано зарплату за фактично відпрацьований час та відпускні за дні відпустки, які припали на період з вересня по грудень. Всі ці зарплатні доходи було оподатковано військовим збором за ставкою півтора відсотка, що діяла на момент їх нарахування. В наступних місяцях суму збору не переобчислюємо. Тож, якщо зарплата і виплати, які до неї віднесені, нараховані в місяцях, що передують місяцю набрання чинності змінами, саме нараховані, то військовий збір утримуємо за ставкою півтора відсотка і крапка. Якщо ж ви щось виплатили до набрання чинності змінами авансом, проте нараховуєте цю виплату пізніше, після набрання чинності змінами, то, на мою думку, слід застосовувати нові положення щодо військового збору. Щодо тих же відпускних, на практиці звичайні підприємства застосовують два варіанти їх нарахування. Перший – відпускні нараховують в тому місяці, в якому їх виплачують. Другий – відпускні нараховують в тому місяці, на який припали дні відпустки, тобто місяць в місяць. Якщо ви відпускні нарахували в вересні, то військовий збір з них буде утримано в розмірі півтора відсотка, незалежно від того, за який місяць вони нараховані та коли виплачені. Якщо ж ви відпускні виплатили в вересні авансом, без нарахування, і нараховуєте їх в місяці набрання чинності змінами чи пізніше, то вам слід застосовувати правила, які діють для зарплати, що нарахована в такому місяці. Тобто дивимося на нарахування. Підсумуємо, все, що нараховано податковими агентами в місяцях, які передують місяцю набрання чинності змінами, оподатковується військовим збором за ставкою півтора відсотки. І не має значення, коли цей дохід виплачується. Сума збору залишається незмінною. Йдемо далі. Місяць набрання чинності змінами. Ставка п'ять відсотків починає працювати не з початку місяця. Як в такому випадку оподатковувати доходи, що нараховані отримані в такому місяці? Якщо це дохід від податкового агента, наприклад, зарплата, винагорода за Це Пе Де, роялті, проценти, дивіденди, то, на мою думку, слід відштовхуватися від того, коли саме такий дохід нараховано. Чому? Бо зазвичай остаточне оподаткування таких доходів відбувається саме за нарахуванням. Крім того, такий підхід ув'язується з нормою щодо доходів, нарахованих в місяцях до набрання чинності. Там ми також дивилися саме на нарахування. А якщо відкотитися ще раніше, в дві тисячі чотирнадцятий рік, то побачимо, що військовий збір вводився також не з початку місяця. І тоді податківці пропонували дивитися саме на нарахування. Якщо дохід був нарахований після введення військового збору, то утримувався цей збір. Якщо до, то ні. Це роз'яснення в нечинних у зв'язку зі змінами, які вносилися в Пе Ка У. Проте, на мою думку, сьогодні відсутні причини, які б змінювали такий підхід. Що ж в результаті матимемо? Наприклад, підприємство нарахувало дивіденди засновнику чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Виплата дивідендів відбудеться наприкінці листопада. Дивіденди остаточно оподатковуються при нарахуванні. чотирнадцятого жовтня в день нарахування діяла ставка збору півтора відсотки. Тож, незалежно від того, коли саме буде виплачено дохід, розмір військового збору змінитися не повинен. Наступний приклад – зарплата. Зазвичай бухпрограми роблять розрахунок зарплати за першу половину місяця, як і відпускних чи лікарняних та податків з них, а також записи в регістрі без проводок. Далі такі записи використовуються в кінці місяця для підрахунку загального місячного доходу і розрахунку Пе Де Ф О та військового збору. Тобто фактично нарахування доходу на підставі табелю обліку робочого часу та самі проведення робляться в кінці місяця. Відповідно, якщо дохід нараховується в кінці місяця, коли вже діє ставка збору п'ять відсотків, то зі всієї суми цього доходу утримуємо військовий збір за ставкою п'ять відсотків.
Тобто, знову таки, на мою думку, слід дивитися, яка ставка діє на момент нарахування. Ще приклад. Працівник пішов у щорічну відпустку з першого жовтня. Відпускні за жовтень йому виплачені авансом в вересні. Проте нарахування відпускних проведено вже в жовтні, в кінці місяця, разом із зарплатою за фактично відпрацьовані дні жовтня. Коли працівник в вересні отримав відпускні, з них було утримано військовий збір за ставкою півтора відсотки. Проте, оскільки нарахування відпускних проведено в кінці жовтня, коли діяла ставка збору п'ять відсотків, то їх оподатковуємо в загальній сумі зарплати за жовтень за ставкою п'ять відсотків. Таким чином, якщо ви відпускні за жовтень нарахували в кінці жовтня разом із зарплатою, то застосовуємо ставку військового збору п'ять відсотків. Якщо ви відпускні жовтня нарахували в вересні, коли діяла ставка збору півтора відсотка, то все так і залишаємо. Суму збору не переобчислюємо. Наступний приклад. Працівник звільнився десятого жовтня. З ним в день звільнення проведено остаточний розрахунок та виплачено всі належні суми. Суми зарплати утримано військовий збір за ставкою півтора відсотки. Чи потрібно доутримувати збір за ставкою п'ять? Ні. Відносини завершені, виплати проведені до набрання чинності змінами, ніяких перерахунків військового збору не проводимо. Донараховувати військовий збір за ставкою п'ять відсотків та шукати з собаками колишнього працівника, щоб доутримати збір, не потрібно. Підсумуємо, в загальному випадку зарплату за жовтень, нараховану в кінці жовтня, після набрання чинності змінами, оподатковуємо військовим збором за ставкою п'ять відсотків, адже саме така ставка діє на момент нарахування. Якщо ж ви нарахували зарплату до запровадження ставки п'ять відсотків, наприклад, зарплату звільненому працівнику, нараховану до набрання чинності змінами, то застосовуйте ставку, що діє на момент нарахування, тобто півтора відсотка. Далі, доходи нараховані в наступних місяцях, що йдуть за місяцем набрання чинності змінами, оподатковуємо військовим збором за ставкою п'ять відсотків. І неважливо, за який період вони нараховані. Тобто, навіть якщо, наприклад, в грудні цього року донараховуємо відпускні, лікарняні за минулі періоди до жовтня, чи виплачуємо річну премію, все це, вважаю, слід оподатковувати військовим збором за ставкою п'ять відсотків. Немає значення, за який період ця виплата нарахована. А тепер, як і обіцяла, повертаюсь до військовослужбовців. Зараз хтось подумає, ну навіщо мені ті військовослужбовці? Я ж не військова частина. А ви послухайте, а далі вже зробите висновки, потрібно воно вам чи ні. Отже, як я вже й казала, військовослужбовцям та працівникам окремих силових структур залишили ставку військового збору півтора відсотка. Причому ця ставка застосовується до об'єкту оподаткування, визначеного під пунктом першим підпункту один крапка два. А це всі оподатковані доходи. Тобто, так як звучить ця норма, маємо ситуацію, за якою наявність в особи статусу військовослужбовця відкриває її шлях до ставки військового збору в розмірі півтора відсотка. І неважливо, хто ці доходи нараховує чи не дає. Водночас, як і раніше, у період дії правового режиму воєнного стану не підлягають оподаткуванню військовим збором доходи у вигляді грошового забезпечення військовослужбовців та працівників окремих силових структур, перерахованих в підпункті один крапка сім на період їх безпосередньої участі в здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії ер еф. А тепер давайте уявимо, що підприємство добровільно зберігає за своїм мобілізованим працівником середній заробіток чи виплачує йому оподатковану матеріальну допомогу. Яку ставку військового збору слід застосовувати до такої виплати? З одного боку, якщо танцювати від того, що отримувач має статус військовослужбовця, то півтора відсотки. З іншого боку, підприємство виплачує цей дохід найманому працівнику. Тож є ризик, що податківці будуть наполягати на ставці збору п'ять відсотків. Отже, слід чекати на роз'яснення або ж звернутися з запитом до податкової для отримання І П К.